Вітаю, шановні наші глядачі. Мене звати Андрій Бурий, я є юридичний радник програми IFC «Енергоефективність в Україні та відповідь на кризу». І сьогодні ми розпочинаємо наш новий та цікавий курс з основ безпечної оренди у багатоквартирному будинку, що варто знати орендодавцю та внутрішньо переміщеним особам, які мають намір або орендують житло. Наш курс є унікальний тим, що ми звертаємо в ньому увагу на основні аспекти, які стосуються саме безпечної оренди житла. Курс є актуальним та корисним як для орендодавців, так і для орендарів. Слід зазначити, що цей курс реалізований програмою IFC «Енергоефективність та відповідь на кризу в Україні». Програма вже в Україні реалізовується понад 12 років, і основними здобутками програми є реформа спільної власності у багатоквартирних будинках, яка характеризується прийняттям закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, також підтримкою програми теплих кредитів, діяльності фонду енергоефективності, а також програм, які спрямовані на розвиток ринку управителів та менеджерів багатоквартирних будинків та ОСББ. За ініціативою Європейського Союзу консультаційна програма IFC розширила свою діяльність для того, аби допомогти постраждалим від вторгнення Російської Федерації в Україну. У рамках нашого курсу розроблений інформаційний посібник про безпечну оренду житла у багатоквартирних будинках, що варто знати внутрішньо переміщеним особам та власникам житла про оренду. У посібнику розміщені корисні матеріали про те, як правильно побудувати відносини оренди та на що потрібно звернути особливу увагу як орендарю та орендодавцю для безпечної побудови таких відносин. Також інформація про те, як не стати жертвою шахраїв. Додатково у посібнику розміщені практичні матеріали, форми договорів та інших документів, які будуть корисними при правильній побудові відносин оренди. Також у посібнику є розміщені шаблони договорів, які регулюють відносини оренди житла, також актів прийому передачі житла та інших документів, які будуть корисними для правильної та безпечної побудови відносин оренди житла. Посібник можна завантажити за QR-кодом, який зараз ви бачите на екрані, а також ознайомитися з тими шаблонами документів, які будуть вам цікавими. Під цим відео ви також зможете знайти окреме посилання на даний посібник та всі шаблони необхідних для вас документів. Розпочнемо з першої частини, чому важливо правильно оформити відносини оренди житла. Зокрема, розглянемо такі питання, яке існує правове регулювання відносин оренди житла, хто таким є особа орендодавця, хто є орендарем житла, чому важливо укласти договір оренди житла саме у письмовій формі, а також поговоримо про те, які є особливості оренди житла в умовах воєнного стану. Розглянемо загальні поняття відносин оренди житла. Отже, як ми вже попередньо зазначали, відносини оренди житла є найбільш поширеним видом відносин у житловій сфері. В основі цих відносин є житло. Це може бути або квартира, або частина такої квартири, або будинок, або частина такого будинку. І що є найважливішим, що таке житло повинно бути придатним для проживання. Також слід звернути увагу на те, що відносини оренди житла важливо формулювати з дотриманням законодавства, тобто шляхом укладення письмового договору. З метою дотримання прав та задоволення фінансових інтересів орендаря та орендодавця слід будувати відносини оренди з дотриманням вимог діючого законодавства України, а саме укладати договір оренди у письмовій формі. Якщо ж говорити про законодавство України, то в першу чергу слід звернути увагу на главу 59 Цивільного кодексу України, яка безпосередньо передбачає підстави, умови та порядок укладення та припинення договору оренди житла. Для зручності ознайомлення з наведеними положеннями законодавства ви можете зісканувати вказаний на екрані QR-код та безпосередньо перейти за посиланням на Цивільний кодекс України та ознайомитись з тими положеннями, які регулюють питання орендних відносин. Важливу роль чинне законодавство України відводить саме договору. Тобто договір – це фактично є основний документ, який регулює питання відносин оренди, незалежно від того, чи ці відносини оренди побудовані на платній основі, чи відбувається безоплатне користування житловим приміщенням. А зараз розглянемо важливе питання, а хто ж може бути орендодавцем та орендарем житла? Якщо проаналізувати вимоги законодавства України, то ми побачимо, що у відносинах оренди житла беруть участь дві сторони. Орендодавець – це є власник житла або уповноважена особа, яка діє від імені власника житла, а також орендар – та особа, яка отримує в користування житло. Орендар та орендодавець – це можуть бути як і фізичні особи, так і юридичні особи. Але якщо юридична особа виступає орендарем житла, то таке житло повинно бути призначене лише для проживання фізичних осіб. До прикладу, існують ситуації, коли та чи інша компанія орендує житло для своїх працівників. Також на практиці виникають ситуації, коли в процесі відносин оренди відбувається зміна власника житла. Тут потрібно знати інформацію про те, що у разі зміни власника житла до нового власника переходять всі права та обов'язки попереднього орендодавця. У попередніх блоках ми акцентували свою увагу на тому, що слід правильно та безпечно будувати свої відносини оренди шляхом укладення письмового договору оренди. А зараз ми розглянемо питання, чому саме важливо укладати договір оренди житла у письмовій формі. Ну, по-перше, укладення договору оренди житла у письмовій формі допоможе гарантувати безпечну оренду житла та запобігти шахрайським діям. Наступне, укладення такого договору дозволить забезпечити дотримання прав та інтересів як орендаря, так і орендодавця. Важливо, що письмова форма договору також необхідна для того, аби належним чином зафіксувати строк та вартість користування житлом. Адже саме від цього залежить дотримання, до прикладу, прав та інтересів орендаря житла. Якщо вартість оренди житла буде чітко зафіксованою, то звісно, що у майбутньому можна буде уникнути різноманітних конфліктних ситуацій, пов'язаних з фінансовими питаннями відносин оренди житла. Чітко зафіксований строк оренди житла дозволить запобігти достроковому виселенню з житла. Також на сьогодні існують різноманітні як державні, так і різні міжнародні програми, які надають можливість орендарям житла отримувати компенсації за користування житлом. І основною ключовою умовою користування такими програмами є саме побудова відносин оренди житла на підставі договору та укладення такого договору у письмовій формі. Через наявність правового режиму воєнного стану в нашій державі на сьогодні сторони орендних відносин змушені будувати свої відносини на відстані, дистанційно. Чинне законодавство України надає можливість будувати дистанційні відносини між сторонами оренди, зокрема шляхом укладення договору оренди житла у електронній формі. Слід зазначити, що такий договір оренди житла буде прирівняний до укладення договору у письмовій формі. Але більш детальніше про укладення договору у електронній формі, а також про основні умови такого договору, ви зможете ознайомитися у нашому останньому відео по даному курсу. Для того, щоб ознайомитися з нормами Цивільного кодексу України, яке регулює питання та можливості укладення договорів в електронній формі, вам потрібно відсканувати зазначений на екрані QR-код та знайти статтю 639, щоб безпосередньо ознайомитися з цими правовими можливостями. Отже, пам'ятайте, що при побудові відносин оренди слід оформляти договори виключно у письмовій формі. Також дізнайтеся про ті програми, які на сьогодні існують і які дають можливість компенсувати орендарям витрати за оренду житла. Це можуть бути як державні програми, так і програми, які затверджуються органами місцевого самоврядування, а також програми, які реалізуються міжнародними організаціями.
Слід зазначити про те, що користування такими програмами може досить суттєво зменшити фінансове навантаження для внутрішньо переміщених осіб та допомогти їм безпечно та ефективно орендувати житло. Також зверніть увагу на QR-код, який зараз ви бачите на екрані. Перейшовши за цим QR-кодом, ви можете отримати шаблони зразків документів, договорів, актів прийому передачі та інших документів, які необхідні для побудови орендних відносин, та безкоштовно їх використовувати для письмового оформлення договорів оренди. Завантажуйте ці форми, зберігайте їх та використовуйте у побудові відносин оренди. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Будуйте відносини оренди правильно та безпечно. Поширюйте наше відео серед своїх друзів та колег. Наступні наші відео ви дізнаєтеся більше інформації про внутрішньо переміщених осіб та про ті соціальні гарантії, які існують для даних осіб у житловій сфері. Долучайтеся до спільноти Управбуд та дивіться корисні відео про відносини оренди. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей!